Добрий ранок, Україно! Починаємо наш репортаж з лісу. Перша така серйозна вилазка в гриби цього року. Я вже в грибах бував, але не в таких серйозних лісах. Туман такий сьогодні. Є надія, що назбираємо грибів, бо поступила інформація, що гриби починають лізти в лісі після цих дощиків. І ми вирушили в дорогу. Нас вітає Буковина сьогодні. Можливо, щось удасться нам сьогодні знайти. І як знайдемо, то будемо, звичайно, вам це все фільмувати. З Богом. Зараз ми будемо заходити до лісу. Хотів показати вам таку красу наших Карпат. Сьогодні я не сам, в мене є підмога. І якщо там в відео будуть гриби інші, то би ви знали, що в мене сьогодні є допомога. Так, ми десь минут, може навіть не 5 у лісі, є перший грибочок з почином. Опа, такий молоденький. Опа. О. А молодий гриб. Є другий грибочок. Так само молоденький, як перший. Гриби починаються. Так, хто має хто охоту, може лізти. Іти, <laughs> верніше, до лісу. О, є ще такий старший. Оп. Оце починає мене тішити, бо мені здається, що то камеру не треба виключати. Я здалека побачив цього грибочка, і це такий на даний момент найкращий. Найкращий козак. О, це якби такі були гриби сьогодні, то ми... Опа, це лайкос, звичайно. 30 грибочки я почистив. І я навіть не побачив далі. Оце його братчик, дивіться, який красун, красень такий. Дуже красиві гриби. І оце молоді гриби. Так що, хлопці, до лісу треба. А ні, навіть три. Навіть три. Але такі молоденькі грибочки. Цей такий корінь йому не дає вилізти. Ще тут десь, о, вище. Опа.
Ох, нічого собі.
Така краса Карпат, все в тумані. Щось трохи затишшя з грибами. Є тут такі ожини гарні. Але у нас трошки мета походу інша. Смачнющий капець. Ожина. Але хто би хотів ожину збирати, то може їхати. Смачнющий капець. І такі жирні, я би сказав. Потужні. Там уже повний рот слини у когось, я так думаю. Це просто капець. Хто би хотів ожинів лісових, бо може хтось має вдома. Але повірте, що то смак кардинально інший. Оце. Капут. Ну, ми трохи тут затримаємось. Хто там дивиться мої відео про будинки і каже, що дорога погано далеко і тому подібне, то ми пішли в гриби, <laughs> щоб ви розуміли. І тут, бачите, покошено, яка тут ділянка, будинки, люди живуть, сільським господарством займаються. Оце важко, а не то, що ви бачили. Смерека у вікно дивиться. Місьо з лісу час від часу приходить. Оце життя у поєднанні з природою. В гармонії з природою, точніше. Гриби ростуть. <laughs> Отакі.
Ну, знаєш, в мене вже старенький в мене заходить. Я зробив одну фотографію і 94% вже попало.
Гриби закінчилися, але така друга цікава знахідка. Не знаю, чи ви колись у лісі таке находили. Дикі, дикі бджоли. Бачите, літають. Я щось не дуже туди хочу ближче. Чи ви то побачите? Залітають бджоли. Коротше, від ці ноги мої ноги. Запитання для знавців справи. Що це такі за фіолетові хлопці?
Пишіть в коментарях. Я знайшов наступного гриба. Досить непоганий, але трошки було затища, що трошки, я знаю, це скільки, десь півгодини ходив по лісі без нічого. Тут такий красунчик. О, це супер. Іду здалека. Тут така шапка, що це, напевно, грибочок. Це найбільший за сьогодні, наскільки я розумію. Опачик. У, це підбитий корабель. Зробили, кажу, що це грибні вуха. Грибів нема, але тут я чуть не роздушив маленького такого грибочка. Ну, але тут що це маленький, то треба би було великий. Казав, що вуха і гриби. Ми сіли їсти і далі тут грибочок такий. Чик. Почався дощик. Гримить так в лісі серйозно. Але гриба я ще знайшов одного. Не знаю, наскільки ми затримуємося, бо щось так гримить. Моцний. Але гриби є ще. Один. І тут ще. Другий. Ой, дощ лупить моцно. Дощ не припиняється. Ну, але ми теж не здаємося. Дивіться, який грибочок. Грім гримить. О, дивіться, під мохом. Просто капут, оце серце калатає, як ти таке знаходиш. Ти бомба ракета. Оце гриб. Це просто бомба. Грибеско. Дощ садить капець, але неохота додому їхати. Геть неохота їхати додому. Опа. Дощ не дає проводити репортаж. А ще цей один може з останніх, бо треба йти додому. Дощ просто нам заважає, а так то гриби можна ходити. Недалеко від того, що лише знайшов ще два грибочки такі молоденькі. Ну, гриби кажу, гриби починають лізти. Я кажу, що то не дуже охота додому йти, бо це такі гриби, що не дуже пускають додому. Отакі ти грибочки знаходиш. Ще один грибочок. Такий доста непоганий виглядає. Як тебе добути, хлопче? Так.
Засів. О, грибочок. Того року указували мені мухомори на гриби, а тепер ці вушка грибні так звані. Білі. І зразу треба нащурувати око, десь мають бути гриби. Я побачив цього красунчика такого. Може, ще зараз щось знайду тут.
Де другий? А другий тут.
Це, напевно, одні з останніх грибочків. О, красиві, молоденькі такі гриби. І не поодинокі. Ох, як цей засів. Цей нюрнув. Завершення нашого грибного дня. Ми вже йдемо додому. Дорога. Але я ще таки одного гриба на завершення коло дороги знайшов. Понищений він вже такий життям, але на завершення. Як там сьогодні грибний день? Ну, висновок такий. Хто хоче йти до лісу і питається, чи є гриби, то гриби починають рости. Молоденькі всі гриби, старого ні одного я гриба не знайшов. Зазвичай гриби такі молоді і середні. Йдемо додому, думаю, десь так кілограм 5-7 грибів молодого гриба я сьогодні знайшов. Ну і десь через оцей дощик пройде, десь так через днів 2-3 можна далі поїхати. Я думаю, що назбирати набагато кращий результат мав би бути. Ну і до нової зустрічі!